Команда Dark Knight — це Glacius і Alex Stan.
Мгм.
Я так розумію, вони друзі, вони один одного обрали, в них вийшло на драфті так зробити. І інша команда, яка вже сьогодні грала, це Hazel Dust Kwich, це Two Handle, Too Hot, здається, якщо все правильно. І у нас Rocky River знову вже втретє сьогодні, третя карта поспіль і третя Rocky River. O T D монголи. Вау, проти е, Візантії Абасидів. Е, ну, теж вау. Що думаєш по чому, по цьому матчапу?
Ну, O T D монголи, мені здається, ці два гравці ж грали разом на минулому турнірі цим же, правильно?
Мені здається, що то були інші гравці. Хоча я помиляюсь, мені здається, що то був Дід Тарас, ні? Що то був Бердянськ команда.
А, да, то була команда Бердянськ.
Угу.
То, здається, якраз Газлдаст грав от чи за Орден Дракона, чи за монголів. Візантія і Аббасиди просто сильні цивілізації.
Угу. Так, ревіли мапу. Починають збирати хлопці овець по ресурсам у Ордена Дракона. Ну, заднє золото позаду бази, що дуже приємно. Монгол тут ставив вблизь до вудлайну свій ТЦшку, але ну, дуже далеко до золота. І Уву також, можна сказати, вразливо досить.
Непотно монгол збирає дерево, не підвів він м, цю свою юрту.
Угу.
Далеко бігають селяни.
Ну да, це все, це джі джі. Е, починає візантієць, виходить на золото, так, будує свою цистерну, тут все, все по дефолту. О, я бачу, що кудись починає рухатися віледжери O T D, я бачу цих оленів або кабана, але це ж, ну, це дуже далеко. Це, помічає це Квіч своїм скаутом, якраз вони тут перетинаються. Ну, побачимо, я не знаю, вбивають кабана п'ять віледжерів? O T D.
Якщо потанкує скаут, то дуже легко. Ну, він вже поставив млин на оленів.
Ага, зрозумів. А, він аж на тих оленів, ще на більш дальніх. Да, це жорстко. Не знаю, скільки він тут встигне зібрати м'яса. Хоча, якщо монгол, ну, заспейсить, якщо буде грати агресивно, то, можливо, і встигне. Що тут, тавераж не намічається?
М, Виходить, що ні, поставив овечок. М, Поставив їх не біля ова. Хоча начебто можна було б на краєчку тайла поставити. Там скільки? Ну, десь секунд п'ятнадцять виграється. Але все одно приємненько. Жовтий дуже багато овець назбирав. сімнадцять. Це, можливо, якраз для Ордена Дракона е, буде легкий fast castle.
Угу. Так, от в чаті шанувальник монголів вже вболіває за Алекстана, Анжеліка Аса, відомий стрімер по Age of Empires чотири в минулому і просто гарний стрімер зараз. Ну, є один фанат з боку команди е, Темних лицарів. А ти за кого вболіваєш, Руслан? В цьому двобої?
Я вболіваю за Орден Дракона.
Ти за Орден Дракона, бо ти також е, enjoyer Орден Дракона, так?
Так.
Добре.
Можливо, буде додаватись вежам на оленів від Ордена Дракона. Він вже прокачав м, покращення, щоб збирати оленів швидше, і Вілберу додає.
Так, досить.
Якби, е, цей, е, візантієць трішки запотів, відправив би хоч одного спірмана сюди, ще до Ейджапа, це була б, м, така прикра помилка для Ордена Дракона.
Угу. Ну, так, враховуючи, що він все бачив, все знав, ну вирішив не від свого білда не відмовлятися, вже йти як, як вміє, як навчився, впевнений, що все в нього буде, але трішки пізніше. Додає от зараз барак. Ну, можливо, він встигне до вежі, оскільки у дуже багато апгрейдів у о ті ді, він ще навіть не почав е, свій феодальний лендмарк будувати, тому може все буде. І не буде трейдингу від монгола, а Басит класично переходив в Ековінг. Так, все, як ти і казав, з'являється вежа біля оленів, тому, ну, захистить їх без проблем. Лише хотілося б, єдине, що, мабуть, цих оленів трішки ближче до млина зігнати скаутом. Якраз, можливо, він зараз сюди і біжить за цим.
Мабуть, так. А можливо, просто бачить овечок через те, що в нього вежа їх показує.
Е, дуже багато овець, до речі, зібрав о ті ді, в нього двадцять одна вівця, він от зараз ще знаходить двадцять другу. Ну, для ейч ар і і для о ті ді дуже важливо мати такий серйозний стак овець, бо, ну, це може таки бути сноубол, який відкриває багато дверей.
Ну, виглядає так, що Орден Дракона буде грати активно, бо він збирає дуже багато дерева, в нього є вже двісті. Ще три на дереві, досі в нього стоять селяни.
Так, будує Meinwerk Palace, будує.
Переходить трьома. Угу, переходить трьома.
Тому, скоріш за все, це не буде все-таки замок. Там підходять спірмени до вежі Ордена Дракона. Вежа не покращена, хоча можна було б відправити трьох на каміння, щоб потім вона стріляла.
Ну, зараз Оленя підгонить. Хорош. Стріляй. Ну, робить послугу, тільки чи скористається. Так, збирає тут вже трьох спірменів, але, ну, не знаю, треба, мабуть, та багато треба, щоб щось тут зробити, поки що.
Треба штук вісім-дев'ять.
Щоб вони просто кололи руками, під щитами.
Ну да. Тільки е, там треба е, варто вмикати цей щит тільки на тому, хто якого атакує ця вежа, тому що при увімкненому щиті сповільнюється швидкість атаки дуже сильно. Там щось двадцять п'ять відсотків.
Угу. Ну, це, Руслан, ти так будеш потіти. Я думаю, тут пацани просто, ну, не так жорстко хочуть відігрувати.
Окей.
Ну, хоча хто їх знає, може, може я всіх просто по собі рівняю. Може тут всі потні, як ти. Такий front stable будує O T D попереду. І буде йти щось робити з цими спірменами, бо, мабуть, заважають вони, тут милять око. Так, і тим часом монгол забігає в свій перший рейд на ягоди до візантійця, той помічає. Ну і так дуже вальяжно, трішки відвів, повернув. Не, не так, щоб він дуже боявся цих кешиків. А кешики... Ой, диви, тут зразу будуються два Т Ц водночас у Абасида.
Угу.
Просто синхронне таке будівництво. Забудовує дуже зручний woodline.
І волить. Да, дуже зручний. О, він бачив, не по тому вдарив монгол.
А. Да, да, да.
Так міг би вбити.
Трішечки не пощастило. Ще додає кешиків, вже чотири в нього є. Є маркет, ринок. А скаут Газелдаста чекає цей кут. Не знаю, чи він для цього там стоїть, чи він просто там застиг, але, ну, начебто готовий він бачити все. Так, а Гласіс в той час все-таки вирішує перейти в castle, вже близько по ресурсам в нього там. Монгол бігає на базі, знаходить декілька віледжерів, вбиває їх.
Але втрачає одного кешика.
І...
До речі, ти не бачив Гласіас Орден Дракона? Він перевів селян назад, мабуть, так.
Ага.
До Т Ц.
Злякався, що...
Тому що там нікого нема. Угу.
Так, хоча таке гарне Т Ц, ну, точніше, така гарна вежа, можливо, варто було б зібрати трохи каменя, укріпити її, і, ну, вже б нічого б не зробили з, з, з такою вежею тут. Певно, що так, але ламає, відганяє. Багато оленів зібрав тут, в принципі, так, і залишається наче три. Три неповних, а можна сказати, навіть два. Ну, окей.
Будує Буграфа Орден Дракона.
Ну, це жорстко.
Це жорстко, бо якраз цей монгол тут трішечки вдавлює. І Абасид може не витримати таке. Хоча він тут забудувався стінами дерев'яними. Побачимо.
Ну, якщо монгол е, почекає свого тімейта, там не буде десь фідить, то у них є всі шанси закінчити вчасно гру. До речі, Квіч е, на Візантії взяв контракт на кешиків. Там от обидва кешика намагались когось підцепити на дереві.
Угу. Цікаво. Два маркета будує Алекстан. Мабуть, хоче торгувати, але щось вони їздять в різні боки, трішки він ще не вирішив. І тут знаходить спірменів, які ходять навколо бази. Але, здається, що не помічають ці маркети, трошки розминаються. Чекає ягоди монгол. Дивиться, чи не загулялись тут десь віледжери. Угу. Реагує на кешика. Зганяє дуже багато віледжерів з золота цими двома кешиками у Ор Ті Ді. І переходить в свій castle Гласіас, але без золота.
Монгол намагається когось вбити на дереві, вбив одного.
Ой, спірмени дуже глибоко зайшли під базу до монгола. Ну, молодець Алекстан активно грає, нав'язує постійно якусь тут активність, відволікає суперників, головне самому не втрачати увагу, і здається, що ну, вистачає йому концентрації, менеджерити все і слідкувати за всім.
Він не тягне два маркета в кут, буде торгувати, але там стоїть скаут Абасида, він може блочити.
Да.
Це буде неприємно, треба буде іншими зігнати.
Угу, так.
Напали на поля.
Забігає глибоко зараз на, на поля до Абасида, так, але ну, взагалі дуже дешеві абаси, юні, ці віледжери Абасида, тому начебто в три Т Ц не так страшно їх втрачати, ніж там якогось кешка умовного. Бо
Ну так, він вбив лише двох селян, але втратив одного кешика і ще трішки інші надамажились. Можливо, це не так вже й ефективно.
один кешик — це шість віледжерів, ну навіть шість з половиною за вартістю абасидських. Тобто я думаю, що якщо там ти міняєш три в одного, то Абасид має бути, ну, задоволений. Ну, можливо, це не так, да, ти ж, ну, не так все просто, питання віледжерів, ну, але все одно.
Скаут на автоатаці починає бити маркет. Ну, один з них точно має поставитись.
Блін, ну начебто вони знали, да, так довго цей скаут тут стояв, нібито хтось щось знав. Десь якісь заготовочки хтось підглядів. Ну, так, не дасть відкритися цьому маркету, ой, надурив його. За двома зайцями погнався, і все.
Угу, угу.
Починає Квіч захищати реліки, але не так, щоб дуже сильно Гласіас хотів їх збирати. Ми бачимо, що він вже, ну, хвилину точно назад, можливо, навіть більше перейшов в castle, і от юнітів він ще не назбирав. Є пару спірменів в нього, чотири-п'ять лучників. Так, і в свій...
Чотири спірмена нам.
Так, також в castle перейшов е- Квіч, і Газел Даст також апає Military Wing свій castle. Цікаво, чи буде він грати так само в Кавал, в Camel Archer. Здається, що так, судячи з кількості стрільбищ, які він побудував.
Да, і там вони вже наймаються. Е, Починає замовляти в Майнинг Паласі Орден Дракона покращення на лучників і на захист від стріл.
Так, зараз зустрінуть першого монаха, здається, якщо побачить, можна його вбити, заділеїти збір цих реліків, але пробігає повз монгол.
Можливо, віжена не вистачило.
Ну, не знаю, не знаю. Ну і рейдери починають ходити монгольські. Перший вийшов, здається, там другий десь. Так, знаходять Man-at-Arms, одного незахищеного, відводить він до свого стаку, так, рятує. Не хочеться в цих спірменами з ними якісь справи мати вершникам.
А тут назустріч. І майже все вмирає. Можливо, все і помре.
Так, непогано. Давай по військовим взагалі лімітам пройдемося. десять кешиків і дев'ять лучників є у монгола. І чотири Man-at-Arms, п'ять спірменів, шість лучників у о ті ді, але це все треба помножити на два. Ну, тільки починає будувати своїх camel archer ів Абасид, і у Квіджа, ну, трішечки є там infantry, трішечки кешиків, всього потрошку. Ну, побачимо зараз. Починається бійка.
Сім камел арчерів шотують одного спірмана, вони зразу порозсипались. Немає чим захищати ходить лучників.
Так, непогано кайтять цих man-at-arms ів, вбивають, зараз починають розмінюватись. Так, треба примикати фокус арчерів саме на цих camel archer ів. Розуміє це, трішки місклікнув, здається, вони просто йдуть. Так, починає стріляти.
Але у, у лучників Ордена Дракона чотири броні. Вони дуже танкові.
Да, дуже гарна контра до цих camel archer ів.
Ще немає покращень Аббасид у кузні. Там тільки по одному. Ну, начебто більш-менш вони відбиваються.
Ну, щось не дуже, слухай. Зараз ці мененармси почнуть ще глибше втискати. Камеларчерів, ну, не вистачає, вони не можуть тут, бо якраз на зустрічі у них ці арчери і монгольські, і О Т D, і вони, ну, не можуть з ними нічого зробити.
Ну, їм достатньо відбити цих, тому що нових не прийде.
Угу.
Вони не дозамовляють. Там тільки у монгола лучники по одному йдуть і все. А армія Орден Дракона накопичується в нього на базі. Якраз монгол перейшов. У монгола є сім трейдерів.
Так, зараз буде.
Ну, реліки Квіч збирає добре. У нього вже несеться третій.
Угу. Так, дійсно відганяють. Починають тут забудовуватись. Але, ну, можливо, варто було б ще трішки нижче і прям половину свою забудувати. Хоча той кут, який забудовує зараз Квіч, ну, він майже голий. А от протилежний кут, там просто якийсь ріг ізобілля. Дуже багато ресурсів. От хочеться от ту частину карти захопити.
Під Курултаєм дуже ва- важко битись, і для Орден Дракона це дуже, мабуть, сильна штука, тому що Ор- е, Курултай дає шкоду у відсотках, плюс двадцять відсотків. І для Орден Дракона це якісь шалені цифри. Плюс три шкоди для Менетармса. Але через те, що е, Аббасида і Візантії більше, вони відбиваються. І були лучники не апнуті у монгола. А, до речі, подивився, у Квіджа нема апгрейда на сокирку. Як тобі таке?
Я не знаю, що це за шквар. У мене часто немає ніяких апгрейдів, коли я дуже щільно там воюю з кимось, я просто... Ну, я, тобто я розумію це. Ясно, що тобі, людинки, яка, ну, там на турнірах грає, таке не зрозуміть, але ми прості Age of Empires enjoyer, ну, з кайфом не, не апаємо як апгрейди.
Окей. Ну, ну, Орден Дракона, він прям молодець. Ну, подивись, в нього є все.
Е,
Окрім другого на поля.
угу.
Він прям молодець.
Вже серйозний військовий ліміт збирається під базою у темних лицарів. Не знаю, що тут і немає якихось захисних тут веж у О Т D. Чим зараз будуть захищатися і чи вдасться взагалі їм нормально тут захиститися. Заходять сюди в Woodline, треба ховати, мабуть, віледжерів, щоб якось збільшити шанси. І з двох сторін затискати, але монголу не так, щоб дуже є чим допомагати своєму союзнику.
Тому
М, Так, в нього щось недостатньо армії. Хоча армія візантійця розділилась, і от монгол зараз потрішки її там розбирає з, з боку.
так, тут відтискає до Т Ц, відправляє своїх три верблюда на woodline, це дуже гарно, тут зараз багато віледжерів будуть idle, в той час як, ну, під Т Ц більш-менш вдається тут відбиватися. Головне вбити цих.
Орден Дракона доволі бодро відбувається. У нього менатарпси взагалі не вмирають, нема нормальних юнітів проти них, тільки верблюди, але вони спочатку били лучника, зрозуміли, що дуже важко, тепер б'ють арбалетів і відбились.
Так, відбилися, на щастя, не помічають ці верблюда три тут е, віледжерів навколо них, починають, вбили одного трейдера, починають фокусити вежу, але я думаю, що це влаштовує е, обох гравців е, нижньої половини карти.
Закінчили золото у Басида, він пішов на велике. Найближче велике біля нього, поставив там дві вежі. До речі, вони заволились.
Да, да, це, це важливо на цій карті. Продовжують сунути через центр, хоча, ну, можливо, хотілося б декілька юнітів відправити по краям, прочекати ці нейтральні ресурси. Тут є і оленів О Т Д збирає взагалі безнаказано, і на золоті там досить далеко від бази є монгола якісь. Ну от зараз він відправляє п'ять верблюдів, можливо, щось знайде. Ну, щось точно знайде. Цікаво тільки питання, наскільки цінних, цінні активи. Помічають цих верблюдів військо О Т Д. Воно не мобільне, але воно їх буде, ну, може просто витіснити з цієї половини. Хоча якісь фраги, може, знайдуть. О, як він розділяє їх, віддає цього верблюда майже і починає, хоче тут різати трейд монголу. Ну, це гарна реалізація. Так, ну що, під контроль беруть вже півмапи, а хто володіє контролем, той, як показували нам минулі дві гри, і виграє. Побачимо, як буде тут.
Руслан, ти ще тут?
М, Так, sorry, я відходив.
Угу. Ну, досі не зрозуміло мені, що тут на, на чиєму боці перевага. Верблюдів стає вже більше і більше.
Ну, під манганелю можна зараз роздати дуже багато верблюдів. Вони могли б забігти збоку, вбити, або, наприклад, можна а, гвардійців Візантії натиснути абілку і побігти якраз на цю манганель.
Так, відкривається Курултай.
Курултай підбіг.
Угу. Можливо, варто було б відійти. Нормальні шоти дає Манганель, під'їжджає ще одна. Продовжують намагатися різати трейд монголу поодинокими вершниками.
Так, і він може побачити ще золото монголам і його ягоди. Там вони прям поряд.
Так, але я думаю, що він задоволений просто тим, що він тут ріже цей е, трейд, але там йому вже зараз завадять, скоріш за все.
Да, біжить купа кешиків. До речі, три sacred site а захопив е, Квіч.
Так, активували.
Після файту залишилась купа юнітів дальнього бою у команди праворуч.
А ти не знаєш, де лічильник взагалі Secret Site? Він є в цьому режимі перегляду десь? Бо я не бачу.
Мабуть, ні.
Угу.
Можна подивитись, хто його захопив, що тут ще є. Вандер Вікторі. Ну, нічого такого немає. В один на один він, здається, є в кастер моді.
Та в один на один все є, понятно, да.
Але
Так.
вибили зараз лансерів з трейда, і можна було б ще забрати один с- цей Sacred Site, щоб він не давав золотом.
Так, гарно було б забудуватися стіною, якби Орден Дракону забудував, ну, їх стіною, бо ну, вже майже повністю забудовані Too Hot to Handle.
І з центру вибили.
І тут тільки один прохід, який легко контролювати, в принципі, і, ну, якось розуміти, що відбувається на твоїй взагалі половині мапи. Ганяють скаута.
Е- зараз буде проблеми. У Абасида в нього весь продакшн знаходиться на фронті попереду, і дуже легко його буде і приємно руйнувати, якщо зараз зайдуть сюди декількома таранами. І чисельна, якщо кількість буде перевищувати, то так вже буде продовжуватись з цим продакшеном, бо юніти будуть створюватись і помирати.
М, Так є. Монгол згад- згадав про Курултай, вже його підводить, є лише один таран. М, Доволі багато арбалетів, вони добре справляються з верблюдами. Велика дальність атаки, шість тайлів.
Так, в той час у Гласіаса трішки по ресурсам, ой, зараз Манганелі, да, втратить, скоріш за все, дві, бо дуже багато кешиків. Намагається їх рятувати, але <clears throat> пізно реагує.
Ну, виглядає так, що зараз можна оточити армію Ордена Дракона. Вони не можуть зараз битися, і арбалети, і лучники. Треба просто тікати, рятувати якомога більше.
Так, знаходять кешики, тут ще багато дуже віледжерів монгольських. Е, точніше, це просто лицарі виганяють їх тут з ягод, когось вбивають. Притягується бійка на цю половину мапи. Ну, тільки
У Абасида в House of Wisdom Golden Age три. У нього доступні всі, всі пасивні прикольчики, дуже сильні.
Угу.
У нього сто тридцять два селянина, і, можливо, скоро буде перехід. Але ні, він витратив дві тисячі їжі на верблюдів.
Так, Гласіас продовжує збирати золото, в нього п'ять тисяч золота і п'ятнадцять людей, які продовжують його збирати. І от зараз їх знаходять кешики. Він вирішує, що можна їх просто перебити віледжерами. Не знаю, чи гарний цей план. Ну, штук п'ять втратить, не знаю, чи, чи шість, чи десять, чи всіх.
Піч вже давно додав, е, другий Т Ц. У його тімейта Абасида купа Т Ц, і в них, е, дуже гарна економіка.
Так, дійсно.
У Монгола сімдесят шість селян, у Ордена Дракона сорок сім. І зараз ще трішки помре, мабуть. Хоча ні, там прийшла армія рятувати.
Ну, це доволі критично, треба начебто виходити в свабі о ті ді, бо в нього вже майже не залишається цих віледжерів, і це, ну, це, це може перетворитися в сноубол, який вони не, змо, не зможуть зупинити. Ну, це вже так виглядає, а перспективи взагалі ще гірші.
Угу. Дракона збирав три реліка, в нього п'ять тисяч золота. Можливо, є сенс е, купити їжі і перейти в епоху.
Так, два лансера продовжують тут е, цей trade зупиняти. Вже дуже багато роботи зробили постійно. Газелдас відправляє сюди юнітів, і вони постійно руйнують е, цю торгівлю монголу. Я знаю, що це дуже дізморалить. Що там?
М, Так, в нього залишилось чотири трейдера. У монгола вмерли всі юніти, то вони там було трішки кешиків, які бились проти верблюдів і піхоти візантійця і ГГ.
І здаються, е, не витримують цього натиску Dark Knights першу свою гру. Програють на цьому турнірі, але нічого страшного. Ну, так, хлопці гарно трималися. Видно, що були якісь в них тактики, просто трішечки десь щось переграли їх е, суперники. І вітаю команду Too Hot to Handle з їх першою перемогою. Почали вони не дуже успішно, але от бачимо, що ну, ця поразка перша їх не дуже то і засмутила. І вони повертаються в гру.